Добрий день. дванадцяте липня. Яблуня Прістін в огляді. Це яблуня, яка дивує мене кожен рік своєю врожайністю. Яке перевантаження не було, вона дає ну, дуже велетенський врожай. От там чемпіон, мов би, періодичності нема. Ну все рівно, коли таке навантаження, як оце у цьому Прістінові, то все рівно буде відпочивати частково. Ну, менший врожай буде. Ну, тут же завалює кожен рік, кожен рік. Яблука товарні, один в один. І саме дерево імунне. Ніяких, ніякої парші, все чистеньке, листя чисте. Їх яблука можна зразу зірвати, і вони можуть полежати, і довгенько, і місяць можуть полежати. Стають жовтими. Оце вони зразу такі світло-зелені, вже технічна стиглість. Ну, потім ось тут є падали яблука. О, ось таке жовте яблуко стає. І на смак соковите, хрустке, кисло-солодке. Ну, як, ну, щось є в ньому таке у цій кислоті, що непогане, добреньке. Ну, доволі, доволі непогане яблуко. Це М дев'ять підщепа. Навіть он при тому, що було і підмерзання, то такі уродливі це підмерзання було. І все рівно деревина, деревина просто обліплена плодами. Прістін. Тільки відійшов білий налив. Ерлі Женева, там Пірос. Тільки відійшли, от починається така. Ну, там не, не одна вона починається, а <laughs> деякі ще сорта є. Ну, от, оце продовження такого яблучного конвеєру ранніх сортів.
Ладно, показую ще один сорт. Він, ну як, тільки перші плоди починають достигати, вони такі червоні. А це Аромат де Варе. Вони стають повністю червоний колір. Отакі можуть повністю почервоніти. Це частково. Ну, можуть бути повністю на сонці отакого кольору привабливого. Так. Ну, вже вдавлюється, це вже більш-менш стигле. Зараз спробуємо. Теж кисло-солодкі яблука. Ну, кислота помірна. І ці м'якші яблука, вони не такі, як той, що знімав. Як Прістін. Прістін. А це Аромат де Варе. Так що для любителів твердих яблук Прістін, м'якших Аромат де Варе. Бачу, по листяві теж все чистенько. Ну, правда, деякі там ознаки є. Ну, мало. В основному, в основному все чисто теж. Так що на яблуках самих, звичайно, немає парші. Так що теж яблуко достойне. Аромат де Варе.